Чергова новинка від торгової марки STARK. Склоріз масляний. Значить, він йде в ось такій комплектації. Ось так. Є забор для мастила. До речі, по мастилу використовують спеціальне мастило для склорізів. Дехто використовує звичайне швейне, так би мовити, мастило, дехто і керосин туди заливає. Звісно, що найкраще спеціальне мастило, якщо ви знайдете, або консультуйтеся з майстрами, які займаються склопорізкою. Досить такий, знаєте, зручний і такий ефектно, я би сказав, дизайнерський у нас склоріз, метал. Тут у нас все відповідно. Для тих, хто перший раз буде користуватися, ми зверху заливаємо мастило туди всередину. І під час роботи принцип таких склорізів. Ось у нас є високоякісний різець. Під час натискання на скло поступає мастило. Тут теж можна відкручувати і звідси заливати, в залежності, хто як любить. І зараз ми продемонструємо вам якість даного склоріза безпосередньо у роботі. Приступаємо. Відчуваємо, наскільки якісний різ. Ну і зараз побачимо, як він буде. Ви можете спокійно фігурними варіантами працювати. А зараз попробую безпосередньо його поділити. Бачите, наскільки легенько можна його. Майстер у нас, можна сказати, професіонал. Фігурна. Так, тут. Прекрасно. Зрозуміли, за таку демократичну ціну такий склоріз вдома має бути в кожного мужчини. Я вже не кажу про спеціалістів, які займаються склорізкою. Кого цікавить, запитуйте. STARK.